Має для людини закоханої в небо кращого подарунку ніж можливість літати. Такої думки дотримуються члени Мелітопольського авіатехнічного спортивного клубу Політ, які щороку відзначають день авіації спільними повітряними вояжами над лісами та полями Мелітопольщини. Кожен з них пройшов власний шлях. Однак, одна спільна любов змушує щоразу повертатися до міцного крила та надійного плеча товариша. Це образ життя. і етачередну раз зібратися з друзями поделиться опытом, поделиться впечатлениями, просто поговоріть, спомніть друзях, вспомнить о тих, які в вечном польоті. Довгі місяці підготовки, кропітка робота над налаштуванням двигуна, перевірка надійності кріплень і все це заради кількох хвилин свободи, проведених наодинці з думками над буденними тривогами та турботами. Польот дарить іключительна острі И исключительно красивые положительные эмоции, это не передать вам, что такое полет. Когда ты отрываешься от земли, сливаешься с аппаратом, ты это наш друг, аппарат, потому что ты оторвался от земли, летишь, управляешь им. Я вам коротко скажу, небо это все. Чтобы прочувствовать небо, надо просто пролететь. Его нельзя охарактеризовать. Красоту полета, ощущение полета. Небо надо любить. Этим все сказано. Это жизнь. Я профессиональный летчик. Я летал в э, большой авиации. Теперь приходится летать на вот так, таких аппаратах, когда вышел на пенсию. Ну, в общем-то, одним словом, небо ⁇ это жизнь. Кто однажды побывал в небе, тот, наверное, никогда. И вообще есть такое пословица. Среди летчиков существует... существует э, Время, проведенное в небе, що жизни не входит. <сіх>, Члени Мелітопольського авіатехнічного спортивного клубу Політ, як один відзначають, що життя без неба вони не мають. Адже кожен політ це не лише боротьба з власними страхами, а й спілкування з живим створінням, і потім спілкування з небом. Небо, от, якщо дивитися з землі, Это казалось, просто там пустота. А вот на мій взгляд, это це... Абсолютно одушевленної субстанції. Воно буває різним. Вот, Допустимо, зранку воно ласкове, воно приймає, оно... а буває не очень пасмурне, оно буває навіть злим іноді. І вот. тоді вже вступає в силу професіоналізм, коли человек умеет, тут нужно вже боротися з потоками. Кожен вид спорту, а до нього льотчики відносять і своє захоплення, повинен приносити не тільки задоволення, а й певну порцію адреналіну. Такими є окремі фігури вищого пілотажу, які повітроплавці виконують, аби не втратити свої професійні навички. Виключаєш двигун на висоті 50 метрів і робиш розворот на 360 градусів і садишся в ту точку, з якої залетіло. Я скажу, що це маленька висота. очень маленькая высота. Для авиаторов они знают, о чем идет речь. Вот, поэтому разорот, э, на взлете при наборе высоты, высоты 50, 50 метров глушишь двигатель в неудобном для тебя месте. И задача э, развернуться на 360 градусов и сесть э, в точку взлета. Это расчет распределения внимания Повна концентрація. Час, який льотчики проводять в небі, вони самі називають найкращими хвилинами життя. В небі на задній план відходять всі негаразди і залишається лише задоволення від заняття улюбленою справою. Ну от дітей так примерно, літають наші льотчики. Хороший вимічательний пальок. Хороший день, хороше небо. Праздником всіх. З року в рік колектив членів Мелітопольського авіатехнічного спортивного клубу Політ намагається незмінним складом зустрічатися на день авіації, аби привітати одне одного, обговорити останні новини. Вони взяли за традицію відзначати саме день радянської авіації, яка і дала їм путівку в небо, без якого жоден з них не уявляє свого існування. Чистого неба, свіжого, приємного візерочка, і здоров'я ще раз здоров'я. Хотілось би пожелати довголіття, на здоров'я. И не так уж и много такие будем говорить, пилотов, ветеранов у нас осталось. Молодежь не очень, конечно, этим делом увлекается, потому что профессия такая экстремальная, интересная по-своему, но и не дешевая в наше время. А в основном я желаю всем пилотам здоровья и чтобы количество взлетов совпадало с количеством посадок. Бросайте мониторы, компьютеры, выходите на улицу занимайтесь серьезными делами. А у вас будет время в старости посидеть за мониторами и пообщаться, и поделиться впечатлениями от прожитой жизни. Поэтому нужно жить сегодня. В первую очередь здоровье, летного долголетия, и чтобы все было у людей благополучно. Потому что все-таки это вид деятельности, связанные с определенным риском, чтобы у них все было хорошо. Щоб кількість вльота врівнялось каліченство у їхніх посадок. члени Мелітопольського авіатехнічного спортивного клубу Політ висловили подяку своєму колезі і соратнику депутату Запорізької обласної ради Євгену Балицькому, який, на жаль, не зміг приєднатися до святкування дня авіації за допомогу в організації тренувальних польотів. Льотчики зазначають, що для них актуальним є прислів'я про те, що час проведений в повітрі не зараховується до віку. Вони висловили надію на те, що наступна зустріч збере під своїм крилом всіх людей, закоханих в повітря. А бажає має намір. Утра прибіжаться поразів. Расстаемся мы с друзьями, невей, не, не. повстречаемся мы все.